Доброго ранку, слава Україні! 9 серпня, 22 рік. Отже, вчора з ким зараз близько 5 години, 9 серпня і рівна доба, як скінчилася наша довга комендантська година, на протязі якої ми всі сиділи по домах, в тому числі і я. Що можна сказати, що відбувалося напередодні цієї години? Про неї було оголошено ще о 12 дня 5 числа. І о другій я вже поїхав, думаю, треба скупитися щось. Ну, хліба в АТБ вже не було. На другу годину все розгребли. Ну і трошки черг було. Люди тарилися, алкоголь, продукти, все таке. І відповідним чином ця алкогольна комендантська година її протікала. Ну, в тому числі і у мене. <laughs> Ну, що можна сказати? Вчора вже, навіть не вчора, позавчора, в неділю, перший хлібзавод вже викликав своїх працівників на роботу, тому що хліба на понеділок не було. Що відбувалося у нас протягом цих двох діб? Ну, були стандартні обстріли. І, на жаль, не без жертв. Ще в п'ятницю були постраждалі, обстрілювались приватні будинки в Широкій Балці, де взагалі немає ніяких військових. Ну, є блокпости, але плюс Корабельний район були і поранені, і загиблі люди були. Протягом комендантської години були обстріли. Це, ну, вважається, що це міський мікрорайон Велика Корениха, але, ну, це як передмістя, скоріш за все. І, скажімо так, що там були загиблі. І я думаю, що це обумовлено тим, що там режим комендантської години не витримувався, бо поліції там дуже мало. Це практично село. Так всі сиділи по хатах, були обстріли. На сьогодні вночі у нас обстрілів нема. От на п'яту годину ранку. Зараз буде через 2 хвилини п'ята година ранку. Обстрілів нема. Що можна сказати? Офіційні джерела пишуть про те, що були затримані колаборанти, навідники, коригувальники, просто прокацапські поси. От. Марченко озвучив там одну цифру, Ну, я думаю, що там під гребінку попали і наркоторговці, і просто якісь там хулігани, які просто порушували комендантську годину. Я бачив, я виходив до машини за сигаретами, бачив, що народ таки шариться по вулицях. Когось, мабуть, затримали, перевіряли. Робота була у поліції. Але що цікаво, <clears throat> на протязі тих двох діб я не чув ні сирен, нічого. Було чутно переміщення на схід нашої важкої техніки по вулицях. На мою думку, основною задачею цієї комендантської години було саме це, щоб ніхто не висовувався, ні не бачив, не знімав, де що пересувається, в якій кількості, і в якому складі, і все таке. 7 числа, це в неділю, кацапи спробували нас атакувати через поля. Там є така глухомань, це Партизанське, далі там Киселівка і трошки далі в полях, навпростець, якщо їхати, там можна і на Херсон вискочити, є таке село Васильки. Кажуть, що була спроба захоплення цього села, але судячи з карти, яку нам надають відкриті джерела, які досліджують і пересування кацапів, і пересування непереможної української армії, все під нашим контролем. Тобто атаки були відбиті. Також я чув канонаду звідти, ну, з того напрямку, Снігурівки. Вчора канонади не було. Вчора були обстріли зранку, о 4 ранку знов прилетіло, знов незрозуміло де. Маю надію, що якщо у нас не показують, куди попало, от, це було ще до завершення комендантської години, о 4 ранку. Скоріш за все, або потрапили в інфраструктуру не критично, от, або просто в воду. Таке теж буває. Вже дуже багато ракет ударило або в воду, або в пляжі біля берегу. Ці ракети досить таки неточні. Вони, в принципі, якщо і є у них призначення для збиття повітряних цілей, але <clears throat> і повітряні цілі знаходяться від них на відстані від 200 до 500 метрів. Там просто йде ураження уламками. Про що казати при ураженні наземних цілей?
Ну, повітряну ціль достатньо там на тій швидкості, як вона летить, достатньо одного осколка, щоб збити з курсу або визвати якусь іншу там вибух то ще тощо. Отже, вчора було вранці 4 ракети, я почув. Значить, що характерно, дуже багато відео є в інтернеті, як уражують наші кацапські склади. І там дуже характерна риса. Після ураження починається детонація, розліт. Якщо це якісь реактивні снаряди, то ще й розліт їх відбувається. Навіть якщо це просто унітарний заряд, ну тобто там, де гільза йде разом з снарядом, теж розліт йде. Він невеличкий, але є. Ну, в основному розлітаються ракетні. Дуже схоже на фейерверк. Так от, подібних влучань в Миколаєві я не пам'ятаю з березня місяця. Тобто, за весь час, що відбувається бомбардування міста Миколаїв, не було жодного влучення в БК приблизно з березня місяця. Ну, такі справи. Така точність у кацапів, така точність у нас. Ще трошки хотів розказати, знов-таки, про контрнаступ, про все інше. В тому числі є такий Марк Солонін. Ну, я його поважаю за ті речі, які він робив що стосовно історії Другої світової війни. Він такий дуже в'їдливий, він інженер, він все бере на олівець, все записує, все, і дуже цікаві у нього відео є. А от стосовно <laughs> оцінок і аналітики цієї війни, ну це просто якесь жалюгідне видовище. Саме чому? Тому що переноситься калька з минулих війн. І людина мислить цими саме категоріями. Я нагадаю, що це не є якимось там ноу-хау. Це наразі зараз стандартна війна відбувається саме так. Якщо є якісь укріпрайони, то відвоюють їх не фронтальними штурмами, не вогневим валом. Кацапи пробують це робити. І яка швидкість у них просування? Це видно там на сході. Тут взагалі у нас є дуже сумний досвід того, як ми захоплювали Олександрівку, а потім були вимушені просто її покинути, бо не можемо закріпитися. Це був от Саме стиль Другої світової війни. Зайшли, зачистили, а потім там всіх накрили буратінами і сонцепьоками наших, з великими нашими втратами. Зараз тут ніхто такого не робить. Є дуже показовий документальний фільм, який зняв канал Радіо Свободи «Крим Реалії» про відвоювання нашими військами села Іванівка. Це північ Херсонської області, там, де Давидів Брід, там і все таке. От. Я дуже уважно його передивився, спробую з часом знайти знов і додати до опису цьому відео. Дуже познавальний фільм, щоб зрозуміти, як зараз працює, яка загальна тактика української армії. Вона, перше, не всяке село треба брати. Є, ну, це може цинічно так якось виглядає і звучить, але насправді це так. У 21 столітті все-таки цінність життя, особливо якщо це життя захисника, який відвоює нашу територію. І дефіцитність цього життя. Чому? Тому що це не просто захисник, це не якесь м'ясо, як ото набирають по Донбасах. Це підготовлена одиниця піхоти, навчена, яка йде вперед, і втрата такої одиниці – це дуже важка втрата. Беремо тільки ті села, які мають для нас значення в плані тактичної і стратегічної вигоди. Ну, наприклад, там стосовно цього села Іванівка вказується, що там панівна висота. Тому його брали наполегливо, потрошку, і таки вибили кацапів. І знов-таки особливість в тому заключається, що як тільки взяли, одразу там закріпилися. Тепер кацапи відійшли звідти на 5-6 кілометрів. Тобто на мінометний постріл. Це вже про щось скаже. А якщо відходять війська на 5-6 кілометрів, то здолати таку відстань. Хоча, ну, скажімо так, це для, якщо це буде просто ходьба, то можна за годину пройти ці 5-6 кілометрів. А от в бойових умовах ні. Чому кацапи програють? Тому що вони користуються цілком, от у них вся стратегія стосовно України, вона якась дуже древня.
Вони нас намагаються, значить, розкачати через зовнішніх якихось там ворогів, як вони думають, от як вони там намагалися там запропонувати полякам поділити Україну по Збручу. Вони нас розхитують зсередини, от, купляючи там якихось там політичних діячів. Ну, все це було вже. І все це у підсумку воно ніяк не спрацювало. Зараз вони дотримуються, наприклад, ну я вважаю, що це політика, як більшовики намагалися знищити УНР. Знов таки, якісь там новоутворення, там, то спочатку було, ну, аналог Криворізько-Донбаської республіки, оці ДНР, ЛНР, ну не вийшло там. Вони знову щось пробують, якусь, значить, придумують ці референдуми, там все. Ну, це, скажімо так, в купі гною є дуже цікаве життя там різних опаришів, я не знаю, бактерій, там все. Але, ну, для пересічної людини, ну, це все якось не складає якогось там інтересу. Може, це для спеціалістів цікаво. Ну, зроблять вони цей референдум. Ну, там будуть заявляти, що це тепер наша територія, будемо відповідати ядерною зброєю. Кому? Без'ядерній державі, ну, знов-таки, який сенс в цьому? Цього ніхто не допустить. Ну, зараз почали вони там мінувати цю Запорізьку АЕС. Ну, ядерний тероризм. До речі, чому наразі адміністрація США досі вагається записувати там Кацапію у країну як спонсор тероризму чи ні? Ну, це така політика. Тобто, ну, далі чим жати. Вони ще не придумали, чим їх далі зажимати. Коли придумають, то точно так і буде. <laughs> Буде це цим. Але це дуже серйозний крок. Чому? Тому що тоді всі країни, які будуть мати мінімальні торгові стосунки з Рашкою, а наразі рішення там вступає, якщо це підпише президент, то воно зараз стане. Ну, тоді вся Європа попадає теж під санкції США, тому що у Європи зараз немає ніякого іншого джерела, щоб купляти вуглеводні. От. Тому все нормально, все так і буде. Ну і основне, що стосується, значить, я давно ще в своїх відео казав, що наразі оця наша влада, яку, на жаль, ми обрали в 2019 році, до якої у мене дуже багато претензій, але це наша влада. Ну, наша влада наразі, вона не може от уже півроку війни буде, через пару тижнів, вони досі не можуть перевести країну на якісь військові рейки. Начебто військовий стану не ввели, але не можуть ні збирати гроші нормально, ні все. І тому ми дуже залежимо від наших донорів. В першу чергу, це Сполучені Штати Америки. От. І треба чекати, як у них є свої фінансові цикли, у них є там свої державні цикли, у них йде ротація зміни складу Конгресу кожні 2 роки. Тому тут не Арестович буде <laughs> призначати контрнаступ, а якийсь там, я не знаю, блін, конгресмен, голос якого буде вирішувати навіть не на загальному голосуванні у Конгресі, а просто десь у комітеті. Наше фінансування йде звідти. Ну, так вийшло. Вибрали велике будівництво, а отримали велику війну проти України. Даруйте, покурю, бо відео буде дуже довге, ну, як на мене. Я намагався не робити длинних відео і в один запис. Так от, значить, наразі кацапи нас намагаються розкачати по сценарію УНР, як совєти свого часу розкачували УНР. Все це якби добре. Воно тоді спрацювало у них і непогано спрацювало. А зараз чому це не буде працювати? Не буде це працювати, тому що тоді державності було всього-навсього там 1-2 роки. Інститути не були сформовані держави нашої, армії як такої не було. І основна помилка кацапів заключається в тому, що громадянська війна на території колишньої Російської імперії почалася по завершенню Першої світової війни. Тоді, коли всім основним гравцям У світі, да, вже було трошки байдуже, що там відбувається на цій дірці розміром в 1/6 території суходолу землі. Були свої проблеми, свої втрати, знов-таки, іспанка, той грип, який забрав більше, ніж війна, репарації до Германії, зруйновані економіки, купа заліза у землі, все ж. Наразі ні, наразі цього нема. Наразі все навпаки. Наразі це той конфлікт, це якщо рівняти от до того, це той конфлікт, який може передувати світовій війні. Тому зараз, відповідно, і реакція буде геть іншою. От. І знов-таки кацапи. От як тут тільки доходять до ручки, вони почали, нема ресурсів, вони почали з цього ДНР, блін, набирати, блін, людей. Ну так Червона армія вчиняла. Зайде на територію там і почала, значить, мобілізацію. І досить непогано платили рублями тут же, блін, ну їх називались, совзнаки називали їх. Совденьзнаки. <clears throat> От. Ну, платять, ну ці бумажки щось там, може, коштують в ДНРі, ЛНРі. Насправді це не так. Зараз знов дійшли до ручки, там, утилізували ми ще трошки. От. Зараз вже Північна Корея хоче добровольців нам надсилати. А під час громадянської війни були китайці, мільйон китайців заїхав тоді. Бо втратили ресурси, втратили мобілізаційний ресурс і все. От. Ну, тоді це спрацювало. А зараз як це може спрацювати? Я ж хочу наголосити на тому, що у нас немає наступу не через те, що у нас немає людей. Є у нас люди. Ми можемо зараз просто, блін, пройтися по кацапах. Тупо їх затоптати. Але ціна дуже високою буде. У нас, наприклад, в місті, ну, вчора було таке пожвавлення, дуже багато військових, особливо там на околицях. Ну, пацани приїжджають, щось там з продуктів купити. Ну, дуже багато хамві. Це вже стає, як колись Шишарик був, ГАЗ-66 був основною вантажівкою в радянській армії. У нас зараз це хамві.
Він більше УАЗа, менше ГАЗ-66, але він більш ефективний. Бачу різні модифікації, є просто кузова, є там фургончики, є медицинські машини. Все потрошку. Нормально все. Ми ще й півроку не воювали. Отже, наступ буде таким, як ви хочете. Він буде досить стрімким. Але це буде нагадувати, як от знаєте, як ламається, потрошечку нагинається дерево. Нагинається, нагинається, коли воно там уже зламається, потім раптом трісь і все. Це станеться тоді, коли кацапи просто побіжать, бо буде безвихідь. Коли ми їх оточимо, вогняне кільце, наразі це поки що недосяжна мета. Але ми слідкуємо, ви ж бачите як. Ми знаємо все, де вони, як. І там, де ми знаємо, ми наносимо точкові удари. Всім, чим є. Навіть ножами. Ось така справа. Ну, подивимось. Досі нема вибухів. 5:18. Слава нації, смерть ворогам. Все буде добре, все буде Україна.